І Україна нібито погодилася обмежити кількість своїх солдатів у якості поступок для того, щоб завершити війну з Росією. Про таке пише Financial Times. Неназвані українські чиновники розповіли виданню, що президент України Володимир Зеленський і президент США Дональд Трамп повинні будуть обговорити найчутливіші питання мирного плану – це території та гарантії безпеки з боку США. При цьому, за їх словами, Київ погодився обмежити чисельність своєї армії до восьмисот тисяч солдатів. Долучення державного секретаря США Марко Рубіо до переговорів у Женеві щодо мирного плану для врегулювання російсько-української війни змінило тон всієї розмови. Про таке пише Політико з посиланням на джерела, які обізнані з перебігом переговорів. Після чергового раунду перемовин між делегаціями США та України, де брав участь Марко Рубіо, стало відомо, що Штати не вимагатимуть від України дотримуватися крайнього терміну до Дня подяки, що цьогоріч припадає на двадцять сьоме листопада. Крім того, на думку європейців та українців, тепер їхні позиції почали більше враховувати, кажуть джерела Політико. Хаотичний минулий тиждень у дипломатії США продемонстрував, що Рубіо вважають так званим прибиральником у справі російсько-української війни, який прийшов, щоб відновити порядок і переорієнтувати Вашингтон у бік союзників та партнерів, а не Москви, зазначають журналісти видання. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що вони ще не бачили офіційного документу пропозиції щодо мирного плану Трампа. Про це він сказав на брифінгу після зустрічі з білоруським міністром. За його словами, той текст, який є у Кремлі, отриманий через неофіційні канали.
У нас есть каналы общения с американскими коллегами, они задействуются, и мы от них ожидаем той версии, которую они сочтут как промежуточную с точки зрения завершения фазы согласования этого текста с европейцами и с украинцами.
У нас є канали зв'язку з нашими американськими колегами. Вони використовуються, і ми чекаємо на їхню версію, яку вони вважають тимчасовою версією з точки зору завершення етапу узгодження цього тексту з європейцями та українцями. А потім побачимо. Бо якщо дух і буква Анкориджа будуть стерті з ключових домовленостей, які ми формалізували, то, звичайно, ситуація буде принципово іншою.
Тогда мы будем смотреть, потому что э, если там будет вымаран э, дух и буква Анкориджа по тем ключевым пониманиям, которые мы зафиксировали, то, конечно, там будет.
Але поки що, повторюю, ніхто офіційно нічого нам не повідомив.
І оборонна промисловість України дуже потрібна Європі. Про це заявив комісар Є С з питань оборони Андрюс Кубілюс. Він запропонував глибшу інтеграцію оборонної промисловості блоку з України, оскільки мирний план США залишається незмінним, а операції з боку Росії загрожують Європі. Законодавці Є С мають провести голосування щодо програми вартістю півтора мільярда євро, з яких триста мільйонів євро нададуть Україні. Очікується, що витрати Є С на оборону цього року становитимуть майже чотириста мільярдів євро, що майже вдвічі більше, ніж чотири роки тому, до того, як Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну в дві тисячі двадцять другому році.
E D I P ties Ukraine structurally to our European defense industry.
ЕДІП структурно пов'язує Україну з європейською оборонною промисловістю.
And that's good. Ukrainian defense industry needs us, but we need Ukraine's defense innovations even more.
І це добре. Українська оборонна індустрія потребує нас, але ми ще більше потребуємо українських оборонних інновацій.
E D I P supports Ukraine's defense industry, not only with three hundred million euros.
ЕДІП підтримує оборонну промисловість України і не лише за допомогою трьохсот мільйонів євро.
E D I P makes it possible to procure defense equipment in, with, and for Ukraine.
ЕДІП дозволяє закуповувати оборонне обладнання в Україні разом з Україною та для України.
E D I P allows to invest into Ukrainian industry and to support the integration of Ukrainian industry into the European defense technological industrial base.
ЕДІП дає змогу інвестувати в українську промисловість і сприяти інтеграції українського сектору в європейську оборонно-технологічну індустріальну базу.
Me quite that they are so united, and those will be collaborative industrial projects developed by several member states.
І сьогодні також відбулася зустріч у рамках коаліції охочих, де лідери європейських країн обговорювали підтримку України. Про це заявив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Він також додав, що за останні кілька днів мав чимало перемовин з країнами-учасницями джі двадцять опісля діалогу у Женеві. Стармер, Стармер запевнив, що Велика Британія і надалі продовжить підтримувати Україну.
Ukraine's sovereignty must be maintained, that Ukraine should be able to defend herself in future, and that matters about Ukraine and its future must be determined by Ukraine.
Суверенітет України повинен бути збережений. Україна повинна бути здатна захищати себе в майбутньому. А питання, що стосуються України та її майбутнього, повинні вирішуватися Україною. Ми чітко розуміємо, що їхній голос завжди повинен бути в центрі цього процесу, а питання, що стосуються Європи та НАТО, потребуватимуть згоди членів Європи та НАТО.
We are clear their voice must always be at the heart of the process, and elements relating to Europe and NATO will need the consent of Europe and NATO members.
Тож попереду ще довгий і важкий шлях, але ми як ніколи віддані цій справі і готові продовжувати рухатися вперед у цьому процесі.
So there's still a long way to go and a tough road ahead, but we're more committed than ever to this cause and to keeping pushing forward on this process.
І саме тому, пане спікер, пізніше сьогодні в другій половині дня президент Макрон, канцлер Мерц і я скличемо коаліцію охочих, яка зараз налічує тридцять шість членів, щоб обговорити, як ми можемо просунути мирний процес і як ми можемо продовжувати підтримувати Україну в її боротьбі зараз.
And that's why, Mister Speaker, later this afternoon, President Macron, Ch- uh, Chancellor Merz and I will convene the Coalition of the Willing, which now has thirty-six members, to discuss how we can advance the peace process.
І ось засідання коаліції охочих, власне, відбулося в онлайн-форматі, де участь брали якраз таки прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер і президент Франції Еммануель Макрон, який заявив про те, що зараз нібито одна з вирішальних стадій мирного договору і дуже важливий момент для України. Зі свого боку можу сказати, що таких вирішальних моментів за час цієї війни було вже чимало, насправді, які нічим не завершувалися. Ми, звісно, дуже дякуємо нашим партнерам за підтримку, і ось така рішуча позиція того, що ми будемо підтримувати Україну і надалі, це, звісно, нам допомагає в плані фінансів, в плані військової підтримки, в плані політичного тиску, врешті-решт, тому що за останні роки ми зрозуміли, наскільки це справді є важливим. І прем'єр-міністр Британії Стармер під час віртуальної зустрічі сказав про те, що досить оптимістично оцінює останні переговори щодо досягнення мирної угоди між Україною та Росією і зазначив, що справді вважає, що ми рухаємося в позитивному напрямку. І сьогоднішні ознаки вказують на те, що більша частина тексту, як вказує президент Зеленський, може бути зрештою прийнята. Але сьогодні також медіа почали писати про те, що, ймовірно, зустріч Володимира Зеленського та Дональда Трампа може відбутися вже найближчим часом. І очільник Офісу президента Андрій Єрмак згодом фактично підтвердив ось ці чутки, зазначивши, що ця зустріч може бути вже двадцять сьомого листопада, тобто післязавтра, якщо в цьому буде потреба. Водночас західні медіа від себе додають, що сьогодні найімовірніше Трамп повинен зустрітися з паном Рубіо і обговорити ті всі деталі, які обговорювалися у Женеві. Тому в дипломатичній арені в ці дні відбувається справді дуже і дуже багато. Але водночас президент США Дональд Трамп, він залишається сповненим надії та оптимізму щодо можливості укладання угоди. Він хоче, щоб припинилися вбивства, щоб ця війна закінчилася. Про це в етері Fox News розповіла речниця Білого дому Керолін Левіт. За її словами, Сполучені Штати все ще надсилають або продають велику кількість зброї НАТО. Втім, вони не зможуть робити це вічно. Тож Трамп хоче, щоб війна закінчилась, мовляв він, президент мирного часу. Також Левіт додала, що американська команда наразі працює цілодобово, щоб спробувати завершити цю угоду. І <clears throat> гендиректор Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Гроссі заявив, що окупованій ЗАЕС знадобиться особливий статус, якщо буде досягнуто мирної угоди між Росією та Україною. Про це пише Reuters. За його словами, при будь-яких обставинах потрібно мати домовленість про співпрацю або атмосферу співпраці. Він додав, що без встановлення миру зберігається загроза ядерного інциденту.
Доки війна не закінчиться, не буде укладено перемир'я або не замовкнуть гармати, завжди існує ймовірність, що щось піде не так. Жоден окремий оператор не може використовувати АЕС, коли на іншому березі є інша країна, яка чинить опір цьому і може вжити заходів проти цього.
І питання ЗАЕС насправді підіймалося неодноразово і в першочерговому плані ось цих двадцяти восьми пунктах, які презентували насправді медіа, тому що ця інформація якось так дуже різко просочилася через ЗМІ, потім її підтверджували з усіх боків, врешті-решт, але тут зрозуміло, будемо зупинятися на тому, що ми маємо зараз. Кількість пунктів зменшилася, і всі сторони з ними наразі ознайомлюються. Росіяни лише посилюють свій тиск, і в момент, коли вся увага медіа, людей насправді прикута до ось цього мирного плану Дональда Трампа, це зрозуміло важливо. Втім, варто не забувати, що наші Бійці, наші сили оборони, вони щодня та щоночі працюють над тим, аби, по-перше, ворога на нашій території було набагато менше і щоб не допускати будь-яких просувань з боку противника. Тому це те, про що ми будемо говорити в цій годині, але спершу я додам трохи оперативної інформації. По-перше, зустріч президентів Трампа та Володимира Зеленського поки що не запланована. Про це повідомляє Суспільне з посиланням на високопосадовицю у Білому домі. При цьому Дональд Трамп сьогодні заявив також про те, що його адміністрація наближається до угоди для завершення війни Росії проти України. Так він прокоментував процес щодо опрацювання мирного плану, який США проводять з Україною та країнами Європи. Про це він повідомив під час церемонії помилування індички перед Днем подяки у Білому домі. Трамп вкотре нагадав про те, що він нібито закінчив вісім воєн за дев'ять місяців, і наразі його адміністрація працює над фінальною. Каже, що це непросто, але цю війну ми завершимо. Минулого місяця загинуло двадцять п'ять тисяч солдатів, українців і росіян. Я думаю, що ми наближаємось до угоди і скоро це стане зрозуміло. Раніше я вважав, що війну можна буде швидко завершити, але тепер бачу, що це складніше. Водночас ми маємо прогрес, сказав Дональд Трамп. А при цьому ми розуміємо чудово, що ситуація на полі бою, вона так чи інакше впливає на переговорний процес, тому про це ми поговоримо далі. Противник тисне на Мирноград. Характер дій свідчить про наміри найближчим часом перерізати сухопутне сполучення між Мирноградом та Покровськом. Росіяни мають намір оточити місто, рухаючись в бік населених пунктів Рівне та Світле. Про це повідомляє сьомий корпус швидкого реагування Д Ш В З С У. Там зазначили, що підрозділи десантно-штурмових військ стримують рух ворога в районі Красного Лимана. Північну частину Мирнограду росіяни намагаються штурмувати малими піхотними групами. Ворог рухається цілодобово, а для коригування свого переміщення використовує дрони. Також посилюємо наше групування у місті для захисту південних околиць, зазначають військові. У цій зоні противник намагається накопичувати живу силу для подальших спроб просування. При цьому є випадки, коли сили оборони беруть у полон російських солдатів.
На північному сході Мирнограду тридцять восьма окрема бригада морської піхоти імені гетьмана Петра Сагайдачного взяла у полон чотирьох російських окупантів, які намагалися штурмувати місто. Троє із затриманих – колишні ув'язнені, які вийшли на волю завдяки підписанню військових контрактів. Як розповіли росіяни, перед штурмом вони чотири дні жили у підвалі однієї з будівель сусіднього населеного пункту. Штурмовики не були забезпечені ні їжею, ні водою.
Також ворог активізувався та має успіхи в районі Сіверська, про це повідомляє Deep State. За даними аналітиків, за довгий час на цій ділянці фронту з'явилися зміни. Противник все частіше почав фіксуватися у місті, зокрема в південній частині населеного пункту, а також на східних околицях. З боку противника були різноманітні спроби тиску, де фіксувалися штурмові дії механізованими колонами, а також постійні спроби швидко заїхати на мотоциклах і нескінченний тиск піхотою. І в Збройних силах України спростували заяву російської армії про нібито зачистку у центрі Костянтинівки. Центр міста знаходиться під контролем Сил оборони України. Про це розповів командир дев'ятнадцятого армійського корпусу бригадний генерал Олександр Бакулін.
Командувачі угруповань військ, генерали путінські доповіли своєму шефу, що вони вже зачищають центр Костянтинівки. Ну, хто в Костянтинівці був, він розуміє, де я зараз знаходжусь. Тому, тому ситуація така, що або я сам відбив наступ переважаючих сил противника, або його генерали йому відверто брехали. Центр Костянтинівки ніхто не зачищає. Так, зруйнований, так, війна, але він наш.
Генеральний штаб Збройних сил України також офіційно підтвердив ураження низки стратегічних об'єктів окупантів у ніч на двадцять п'яте листопада. Успішних ударів із застосуванням реактивних Б П Л А «Барс» і крилатих ракет «Нептун» завдали підрозділи ракетних військ і артилерії у взаємодії з іншими підрозділами Сил оборони. За інформацією Генштабу, у місті Таганрог Ростовської області Р Ф зафіксовано ураження авіаремонтного заводу імені Берієва та підприємства з виробництва Б П Л А «Молнія» «Атлант Аеро». На території об'єктів спостерігалися численні вибухи та значні пожежі. Також, за даними Генштабу, ймовірно, уражено експериментальний літак А шістдесят. І дане підприємство здійснює ремонт і модернізацію літаків дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят та російських стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С. За інформацією з відкритих джерел, А шістдесят – це експериментальна летюча лабораторія, носій мегаваттного лазера на базі літака Іл сімдесят шість. Загалом було створено лише два таких літаки, і він призначений для дослідження розповсюдження лазерних променів в верхніх шарах атмосфери, а надалі це і придушення розвідки противника. Згодом командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді з позивним «Мадяр» показав супутникові кадри, на яких видно знищені А шістдесят та Іл сімдесят шість на авіаремонтному заводі. За його словами, на кадрах можна побачити, що постраждав також цех кінцевої збірки, де модернізують літаки А п'ятдесят та Ту дев'яносто п'ять М С. Мадяр натякнув на ще один так званий бонус у ангарі, що залишився за кадром.
І російський диктатор Путін, ймовірно, переконаний, що Донецька область опиниться під контролем Росії за будь-якого розвитку подій, або шляхом переговорів, або ж завдяки просуванню російських військ. Про це повідомив високопосадовець США в коментарі сі бі ес News. За його словами, переговори США в Женеві фактично стартували з припущення, що Путін упевнений в неминучості захоплення Донеччини. Видання пише, що чиновник відмовився оцінювати, чи програє Україна війну на Сході, проте визнав, що поточна динаміка бойових дій вказує на те, що Росія може захопити Донецьку область. Втім, тут варто розуміти, що просування російських військ, воно є достатньо таки повільним, враховуючи ту кількість особового складу, техніки, боєприпасів, яку росіяни застосовують, в тому числі і на Покровському напрямку. І кожен кілометр просування противника – це коштує їм надзвичайно дорого щодо втрат серед особового складу. І це те, про що постійно говорять і наші бійці, що, по-перше, ці атаки, вони таке враження ніби нескінченні. Росіяни група за групою намагаються заходити на різні ділянки, просуватися вперед, і при цьому не завжди вони мають навіть елементарні, елементарний захист, так? Тобто там бронежилет чи е, шолом для захисту себе в першу чергу. І про такі випадки напередодні писали наші бійці з шістдесят шостої, якщо я не помиляюсь, бригади, які говорили, що дуже багато такого вони бачили на Лиманському напрямку, де росіяни йдуть в штурми з використанням власної лише піхоти, там максимум якийсь легкі, легкий транспорт, на кшталт там тих самих мотоциклів, баги чи квадроциклів, врешті-решт. І вони були з одними автоматами. Тобто, по суті, ніякої броні на них не було, врешті-решт. І е, також цьому сприяють і теперішні умови ведення війни, тому що велика кількість безпілотників не дає противнику, так само і нам, це теж варто розуміти, дуже багато використовувати саме броньованої техніки, тому що вона на полі бою довго не живе. І ось це спричинило те, що росіяни здебільшого нині вдаються до саме піхотних штурмів. Станом на цей час, зокрема у Києві, вже завершили аварійно-рятувальні роботи після російського обстрілу. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. Унаслідок комбінованих ударів загинули сім осіб і ще двадцять одна людина постраждала, в тому числі одна дитина. Надзвичайники врятували вісімнадцять людей, серед яких троє дітей. Загалом на різних локаціях працювали сто сімдесят сім рятувальників та сорок дві одиниці техніки Де Ес Ен Ес, в тому числі і важка інженерна техніка.